Е, Всім привіт! І так, у нас блекаут, в мережі немає. Зубр, бачите, не світиться. І я хотів би розказати про один неочевидний алгоритм поведінки в такій ситуації. Коли у нас є, наголошую, саме планові вимкнення енергії, ми знаємо графік, то мені здається, більш логічно не економити в такий момент. Чому? Тому що найбільше навантаження на мережу, якщо в будинку є гібридний інвертор, відбувається саме після увімкнення е, мережі. Тоді починає заряджатись акумулятор. Якщо при цьому просити сім'ю економити, поки ми сидимо на акумуляторі, то відбувається наступна річ. Вмикається світло, у нас починає брати акумулятор там два, три, чотири кіловати на зарядку, плюс починають всі відкладені речі відбуватись. Там прання, праска на кухні і так далі. І сумарне навантаження на мережу буде більше. Тому для того, щоб навантаження на мережу було більш згладжене, набагато логічніше не економити, коли ми на акумуляторі. Нехай він краще розрядиться там не до вісімдесяти, а до там, п'ятдесяти відсотків. Потім, коли з'явиться мережа, він стабільно з однією потужністю зарядиться і все буде нормально. Бо якщо зараз попросити економити, потім купа справ буде відкладено на час, коли з'явиться світло, і потім буде лише гірше. Але так, така порада працює лише коли у нас планові вимкнення. Якщо ж у нас екстрені вимкнення, на жаль, ніяких порад не існує, всі егоїсти, всі починають тягнути по максимуму і робити все, що їм потрібно. А напишіть ви в коментарях, який алгоритм роботи у вас, коли є планові або внепланові блекаути.